Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Скупка Радіодеталей. І так, маленька розпаковочка, буде в нас отакий матеріал. Так, далі, щоб не було видно. Дивіться. Отакі шторм, шторм М, по-моєму, так. Шторм. Отакі попадаються трофеї. Якщо в когось є подібне, залюбки купимо у вас. Тут маленькі плати, є ще здоровенні плати такі, по п'ятдесят. На кожній по п'ятдесят цих мікросхем. З одної сторони п'ятдесят, з другої тридцять, тридцять п'ять. Кого подібне буде, залюбки купимо. Мікросхеми двадцять третій рік. Ну, такі мікросхеми максимум, я знаю, десять процентів, максимум п'ятнадцять процентів. десять процентів. В кого є подібне щось, пропонуйте, пишіть на Viber фотографії. Оцінимо, купимо. У мене тут є ще зі старої посилки отакі от, бачите? Теж цікаві. Це теж з того самого Торнадо М. Модернізований. Ось такі от релюшки. Там всередині срібні контакти, контакти покриті золотом. Позолочені. От. А ще там мали бути отакі от плати здоровенні. Вон я вже повідпаював, бачите, мікросхеми. Лишились тільки в нас отакі от жовті контактики. Ну, бачите, попадаються і білі. Мені попадалось жовтих, майже дев'яносто п'ять процентів жовтих. Тут білі. Це вже двадцять третій рік білі. сімнадцятий рік більше жовтих. Тобто, чим старший рік, тим більше вони філонять, економлять і маніпулюють по-всякому. Щоб зменшити, як то кажуть, виробництво своє.
В нього такі є ще, от, це теж з нього. Ось такі от блоки. Я вже його розібрав. Це зі старого. сімнадцятий рік це. Це було сімнадцятого року. Вон ще польовик якийсь, чи що це? шістсот тридцятий. Щось подібне сховалося. Такі якісь модулі, чи що це таке, не знаю. Новин, новинка. А отут, от в цій от штуці, от ці волоски паладіровані чи пла-, платінові, не знаю. Така цікава фігня. Проводка посріблена. Вся оця чорна проводочка. От вона тут йде. Також тут вся повністю. От. Тут проводка вона підходить чорна, вона вся посріблена. І то мілка, мілка опльотка, не, не опльотка, це мілка жила. По чотири з копійками за кілограм. Отак, кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Кому цікавить наша тема, підписуйтесь на канал. Всього доброго, гарного дня.